Я тім шановний Тіма, я дуже вдячна тобі за час для цієї розмови. Чи можеш ти представити себе українською? Адже я знаю, що ти трішки вивчив українську. Я, я е, вчу українську мову. Мене звати Тім, я з Німеччини, я 22 років. роки. Мені 22 роки. Мені а. Yeah. вибачте. It was Хай там як okay. це було чудово. How did you get and when, як ти опинився uh, so в Україні? Коли ти отримав uh, це справжнє when враження про Україну? When I first saw it. So it was like колись я мав дуже проросійську позицію. Я обожнював Путіна і всі речі пов'язані з ним, тому що я був жертвою пропаганди. Це справді було так. Зараз я думаю якого біса? Але раніше я був такий, і я чесно відповідаю про це, тому що багато людей проживають те саме, особливо в Німеччині. Вважають, що все, що вони споживають від інтернет-медіа та проросійських пропагандистів, можна брати на віру, бо це протирічить тій ненависній для них німецькій владі. Я змінив мою думку, коли побачив Україну, побачив людей, і яка реальність? Енсолайк ОЦрелітігія. Не тільки це інтернет-лайно, яке люди читають щодень. Кожен хто приїде сюди, побачить, що відбувається, що це європейська країна, яка бореться. А я тільки можу допомогти в цьому. Коли ти приєднався до альтернативи для Німеччини. Це був десь 21 рік. Десь так в українському сприйнятті. Це проросійська партія. Я розумію це так. Коли я читаю якісь пости наших партійних керівників, вони камуфлюють це під німецькі позиції. Але коли ти бачиш трішки далі ніж на 10 метрів, ти розумієш, наскільки це проросійська позиція, тому що вони кажуть, що ми думаємо тільки про німеччину, не думайте про Україну, ми повинні фокусуватися лише на Німеччині. Так, але я не розумію цієї точки зору. Путін буквально каже. Же, що хоче захопити Європу, і він каже, що ми можемо повернутися в Берлін. Ми будемо викорінювати німецький нацизм. усю цю нісенітницю. Він казав раніше і зараз каже конкретно про тебе, про всіх нас. Тож Україна воює за Європу проти цього. І коли ти дбаєш про німецьку позицію, то вона має включати допомогу Україні, тому що вона за захищає нас, навіть коли у вас дуже егоїстичний підхід, і ви думаєте, о, ми не хочемо їм давати гроші, нам самим треба армію будувати. Але насправді це набагато дешевше дати Україні зброю, яку ми можемо виробляти, ніж відправляти наших солдатів. І навіть з цієї точки зору підтримка України має значення. Я сам колись думав, всяке різне, але зараз я не розумію, як я міг. Адунастенгатепаста, <laughs> але останні вибори показали, що альтернатива для Німеччини зростає. Я івен, незважаючи на те, що вони намагаються підтримувати російську позицію і їхні наративи чи означає це, що їхні погляди поділяє велика частина людей в Німеччині? Так. перш за все, я маю додати, що не всі наші партії проросійські і не всі наші програми проросійські. Наша програма не проросійська, але є багато людей, які роблять її проросійською, тому що вони підпадають під вплив. Я не знаю, вони отримують гроші з Росії. Yeah, I... я можу сказати ні, ні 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 в жодному разі. Це мої однопартійці, але. Чи мали ви суперечки з ними дуже багато за останні три з половиною роки. От ми маємо чати, і хтось постить про російську нісенітницю. Я щось пишу, щоб позбутися цього, але щоразу те саме вони хочуть мене виключити з партії через мою думку і те, що я зробив. Це дуже цікаво, тому що навіть той, хто підписував цю пропозицію викинути мене з партії, постив на Фейсбуці. Мені закиди. Типу, якщо ти хочеш, Хочеш допомогти Україні, то йди на фронт сам. А тепер він хоче мене викинути, тому що я просто пішов на фронт, зробив те, що він казав. Цей аргумент завжди від них лунає. О, ти хочеш підтримати Україну, то віддай всі свої гроші і йди на фронт. Добре, я був на фронті. Що ти хочеш ще? А тепер, можливо, ви підете. А на мебіюґоуке. Я знаю, що ти був україно-німецьким воїном Ти служив поруч з українськими солдатами. так коли це було, яким був цей досвід? Це було цього року, коли я прийшов до тероборони, тому що я хотів боротися поруч з українськими солдатами. Я вивчив мову трохи краще, і так це було дуже важливо для мене. Тож відповісти на питання, як це було? Це війна. Ти не можеш сказати, що це було чудово. Ти не можеш сказати, що це було жахливо. Так, я думаю, що всі люди, які були і були там, змішані відчуття, так? Так, вони знають про що я кажу. You... і ти розповідав мені, як ця посада називається? A, я був мінометник. Мінометник, так як ти навчився використовувати Мінумет. цю... ми кажемо мінверфа або морзель, міномет. <реш> Хлопці мене навчали, вони розповіли усе. У мене була базова підготовка, і після цього вони показали, як працювати з мінометом, тому що це нелегка справа. Ви пробуєте ось-ось-ось так. І коли ти багато разів пробуєш, виходить. як розумів своїх побратимів я вирішив, що мушу вивчити українську. Я такий прийшов туди, і всі говорять суржиком. я думаю, що. Я не розумів жодного слова. Це звучало для мене так, ніби китайська. Що ви хочете від мене? Але якось я щось вивчив, щось почав розуміти. Ми використовували перекладач на телефоні. В деяких ситуаціях хтось каже щось дуже просте для тебе: типу зроби те чи те, а ти думаєш, що, і тоді тягнеш телефон, перекладач. Ага, добре, зроблю. Цікава штука. Ти як іноземець помітив, що українська та російська мови зовсім різні. Так, тому що раніше я думав, що це має бути те саме. То, мабуть, якийсь діалект. Але ні, це зовсім інша мова. Для мене ваша мова звучить так красиво. Це як пісня, це дуже цікаво. Так, це зовсім інша мова. Люди також зовсім інші. Тут uh, нічого навіть порівнювати. And, uh, yeah, like, uh, yeah. і зараз. You ти можеш вхопити кілька речень із розмови на вулиці і зрозуміти, так? так, так, так. Зараз я розумію багато і мої знання стають краще і краще. Я мав уроки і певні навички, і я намагаюся говорити вільно. Тобто ти був повністю в оточенні українців. Yes. так, yes. так so, uh, my was like a... Моя батарея складалася totally з українців, українців, але в моєму батальйоні був чоловік зі сполучених штатів і багато колумбійців, але вони були типу окремо. Я мав okay. гарні стосунки з усіма моїми приятелями, і донині маю. Я надсилав їм багато речей з Європи, зарядні станції, усе, що вони потребували. Дейні. Ти витрачав власні гроші щоб купувати автомобілі та автобуси для української армії, так я був тут, щоб допомогти, а не заробити гроші. Я витратив усі гроші, які отримав з армії для моїх побратимів. Я купував автобуси, багато цих зарядних станцій. Усе, що вони потребують. Вони просто дзвонять мені. і я купую і надсилаю їм новою поштою, тому що ми навіть її маємо у Німеччині в моєму місті. Там навіть два офіси лише українці йдуть туди, тому що німці питають а що це? Але це класно. Ви можете відправити щось із західної Німеччини до сходу України, і за тиждень воно буде. А Як зветься твоє рідне місто в Німеччині? Я з Вупаталю. в Так, Це близько Дюссельдорфу. Це західна Німеччина, так? Тобто там не було російських солдатів. Чи міг би ти описати хто такий український солдат для тебе? Адже у світі наші воїни є прикладом сміливості? Так, те, що вони роблять, це і є визначення сміливості щодня, вже понад три роки. Але я дуже захоплююсь їхнім спокоєм, тому що ми німці дуже швидкі, суворі. Робимо все дуже швидко, аби все встигнути. А тут хлопці перебувають весь час в режимі очікування. Вони дуже спокійні, вони знають, як впоратися з будь-якою ситуацією. вони не панікують. Це дуже цікаво. Це і є мужність. Вони не здаються, так. Вони не зупиняються. Вони ніколи не зупиняються. Я знаю, що мої друзі ніколи не зупиняться. But on side, але з іншого боку були збройні солдати з ворожого війська army? Yeah. Did you Ти бачив їх? Yeah. And... і як це було? до прикладу, є одна проблема: захід не бачить, особливо мої політичні побратими не бачать, російська армія воює людьми не тільки з Росії, а й до прикладу, з Нігерії. Вони використовують людей з усіх куточків світу за гроші і вбивають європейців. І так це одне з вражень, які я мав про російську армію, тому що українська армія складається з українців і деяких добровольців, які як я дуже хочуть допомогти. Допомогти. Ніхто не змушував нас, ніхто не казав, що у вас немає грошей, і тоді ви можете просто піти сюди і вбити європейців, і тоді ви отримаєте, можливо, якісь гроші. А після війни ви, типу, зможете жити, я не знаю, в Маріуполі або деінде. А українська армія цього не робить. Ви можете прийти, підписувати контракт як волонтер і допомогти. Але ті солдати, які належать are... до російської регулярної армії, вони повністю отруєні цією російською пропагандою. Ти це помічав By this yeah. Yeah, yeah. так як ти yeah. колись, <iffial Android> так так я вважаю, так для них це мабуть ще важче, бо Росія є диктатурою, вона не має свободи слова, вона не має вільних медіа, вона не має нічого. І я вважаю, дуже важко вийти з цього стану. Але насправді погляньте на опитування: 80% російських людей підтримують. Римують цю війну, вбивства сусідів. Вони хворі, але це і є російський менталітет. Війна – це страшно. And, uh, ти знайшов у собі сміливість поїхати на фронт. Як це було? Як ти розповів How своїм родичам? Інформ йорелетівс тобі онес адитнот. Ні, чесно кажучи, я не казав нічого, бо я думав про це. Але тоді я думав, що так, я можу сказати їм, і вони не будуть спати, а будуть там. Тому краще це сказати, коли повернусь. Тобто вони зараз не знають? Зараз вони знають. і коли вони дізнались, Я Не знаю, коли це було, але так, після мого першого інтерв'ю про це. Ще міг би ти розповісти про напрямок, на якому перебував так. Я був у Запоріжжі, в районі Гуляйполе. <звук> <Є>? Гуляйполе <звук> був Нестор Махно, чи як він називається, дуже цікаво. <звук> <звук> що ти знаєш про цю історію? <звук> <звук> я знаю, що він був лідером анархістів. Дуже крутий хлопець, борець за свободу, як українці завжди роблять. І я дуже люблю це, тому що я люблю свободу. <звук> як ми знаємо, росіяни особисто Путін завжди кажуть, що їхня сфера впливу ширша за українські території і доходить аж до Берліна. Yeah. Так як я пам'ятаю, Путін сказав, що Росія всюди, де російський солдат поставить свій чобіт. Тобто, що це означає навіть для нас? Росіяни були у східній Німеччині, як ви згадали в Берліні. Тож вони будуть завойовувати ці землі також. Тобто, Україна це як стіна, яка захищає всіх нас в Європі зараз і трішки хочу повернутися в історію. Твоя країна в минулому столітті коїла жахливі речі, і суспільство пройшло таку велику ідеологічну трансформацію. Як ти вважаєш, чи ті події впливають на твоє покоління зараз? Так, я думаю, що моє покоління менше, а от на старших дуже. У них в свідомості існує певний блок щодо патріотичного мислення. у Німеччині, коли ти вивішував німецький прапор на вулиці чи на балконі ще п'ять років тому, люди казали б, що ти нацист і так далі це жахливе відчуття провини і вибачення за злочини, які вчинив не я, не мій батько і навіть не мій дідусь. Але ми повинні робити все, щоб цього не трапилося знову. і ця історія, що деякі землі Німеччини протягом років були під окупацією радянських військ. Досі має відбиток у свідомості людей. I even It's like very you know? Так, це також. Я навіть не можу зрозуміти. Це дуже цікаво. Ці хлопці зі східної Німеччини, Німецької демократичної республіки виходили на протести, щоб бути вільними. А зараз не всі, але багато з них є проросійськими. 30-40 років тому ви були на демонстрації проти поліції, проти всього, проти диктаторства, щоб закінчити цю російську окупацію, щоб бути вільними, щоб бути далі від сходу. А зараз ви підтримуєте Росію? А зараз ви допомагаєте цьому злу, проти якого виходили на демонстрації? Що відбувається? Я не розумію цього. Ми маємо багато російських німців. Ми називаємо їх російськими німцями, тобто етнічні німці, які жили в Росії під час Другої світової війни. Вони були депортовані Сталіним з Криму, з Москви. Вони були депортовані до Казахстану, Азербайджану. Багато з них було вбито. Їхні нащадки повернулися до Німеччини. А зараз величезна частина з них підтримують Росію. Бро, в чому річ. Росіяни вбивали твою батьківщину і ставилися до тебе так погано, що ти повинен був повернутися звідки лясь, до Німеччини. А зараз ти сидиш у Німеччині і кажеш: да, Путін найкращий чоловік. Окей, будь ласка, їдь до нього. Немає проблем. Ти мені не потрібен тут? А які обставини впливали на твоє сприйняття пропаганди? звідки ти отримував цю російську пропаганду? З яких сайтів чи з телебачення? Так, Я думаю, що одна з проблем, яку ми маємо, це те, що під час ковід кризи держава брехала нам багато. Люди шукали альтернативну інформацію. Тож люди думають, Україна має бути теж поганою, а Росія має бути доброю, тому що мені весь час кажуть протилежне, і це помилка. Яку часто роблять люди у західній Європі загалом? Тож ви шукаєте якусь відмінну від офіційної думку і потім підтримуєте ці канали інфлюенсерів, які висловлюються про щось на своїх відео? Вони повні брехні. Я дивився на Ютубі, в Телеграмі якісь там альтернативні медіа, і потім ти просто виходиш з тієї реальності і бачиш іншу. Як спробувати змінити світогляд людей, які залишаються на про російських позиціях, тому що для України дуже важливо поширювати правильну інформацію, але російська пропаганда сильна. Вона розширює свої межі і свій вплив постійно. because це складно, тому що я працюю над цим. Я часто кажу: ок, ти проросійський. Скільки разів ти був у Росії? О, ні, я не був там через війну. Просто сядь свою машину, зроби візу і їдь. Але вони боягузи. Вони не їдуть туди, тому що вони знають, що їхня реальність розіб'ється, коли вони це побачать. Вони показують мені відео, як о, дивіться на Москву, такі класні, такі чисті вулиці. Так в кожному українському місті вулиці чисті так? я був у Запоріжжі, вулиці були також чистими. Тобто, про що ви говорите? І так я можу сказати їм: просто їдь до Росії, зустрінь свою улюблену країну і, можливо, залишайся там, коли там так гарно. Чудова порада. Oh, я б їм порадив поїхати в Україну, але тих проросійських довбонів <laughs> я бачити тут не хочу. To... чи ти відстежуєш новини довкола мирного плану України зі США та європейськими країнами? Yeah. To, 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 to чесно кажучи, я це питання вивчав із коментарів на лінії фронту. Я навіть не слухав ці новини, бо це маячня у будь-якому разі. Коли я був на фронті, там були переговори з Трампом, Зеленським. і кожен раз, коли я йшов до хлопців, і казав О, ти чув, дивись, які новини. А вони мені о ті мні, та начхати. Розумієте, нічого не змінилося, нічого не зміниться, і ми будемо працювати і крапка. І я досі на ці новини не зважаю, тому що це балачки, але битва триває, і я намагаюся допомогти їм так, як я можу. Це все, що ми можемо зробити зараз. Не сидіти в телефоні і говорити про якісь новини. Бо я думаю, коли європейські лідери хочуть мати мир, вони мають можливість зробити це наскільки я знаю, ти відвідав багато українських міст, які полюбились тобі найбільше. Я думаю, Львів це дуже гарне місто європейська архітектура, європейська? так? європейське так тут також європейська. Погляньте, мабуть, більше ніж в моєму рідному місті. і звісно, я б хотіла дізнатися, яке враження у тебе склалось про українців загалом. і Як би ти описав друзям, що таке Україна? Мене uh, я yeah. so, uh, дуже подобається Україна. <laughs> cool. Це було right. правильно. Так, yes. oh, wow. то цілком є одна річ, яку я обговорював з іншими проукраїнськими німецькими друзями, що нам дуже подобається тут. Ви, як країна, навіть у війні, абсолютно вільні. Ти можеш не робити, що хочеш, але ти відчуваєш себе тут вільним. От наведу вам приклад. В Німеччині ви не можете мити машину вдома у вашому власному просторі, просто водою. Якщо ви це зробите вас обкладуть великим штрафом, а коли це робить дощ, це нормально. І німеччина переповнена такими дивними правилами. А тут це не так і це дуже класно. І ви як європейська країна. Мені подобається ваша свобода. У вас дуже красива природа, і також люди, як я відчував у всіх частинах України, вони надзвичайно чудові. <рес> <рес> а це схоже, як німці роблять. так? <рес> це у вас так, як німці роблять ремонт. Ремонт є, а де працівники, ніхто не знає. Ніхто не працює але в німецьких ремонтах все так. Вони лишають цю ділянку, обгороджують її спеціальною лінією, ставлять камеру. Три роки ніхто не працює, а за три роки все повторюється. Це такий вигляд має наша корупція. Бо багато українців приїхали до Німеччини і думали: так тут немає корупції, ми маємо багато тут колись була революція гідності. Ти був ще молодшим. І що ти знаєш про цю історію зараз? так, я знаю дуже багато, тому що я маю друзів. як, наприклад, Назар зі Львова. Він був частиною цієї революції і навіть цей міф російської пропаганди, що вони кажуть, це ру фінансували майдан. Що нібито це не була воля людей. Але ти дивишся на ці кадри і розумієш, ці мільйони людей з усіх куточків України прийшли сюди, щоб бути вільними. Бо я знаю, після голодомору з вас досить цього всього російського. Ви не хочете, щоб воно поверталося. Ви знаєте, берлінська стіна, яка падала в Німеччині, була теж не тільки через протести. Люди були ситі цією комуністичною дурнею. а зараз ми поблизу символічного місця. Українці вирішили зробити це місце пам'ятним, таким собі народним меморіалом так, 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 це дуже жахливо, але кожен з них це герой. Вони загинули, захищаючи Європу. під час перебування в Україні. Ти втрачав друзів? так з вашої бригади. так. А який номер вашої бригади? З якого регіону? Це 108-ма бригада. Мої приятелі були з Самарського регіону біля Дніпра. Колись називався Новомосковськ. Але зараз це Самар. Вічна пам'ять вічна пам'ять. Вічна пам'ять Дякую за твою підтримку. Я був радий допомогти і бути частиною найсильнішої армії Європи. Дякую,